Алла Пас, добрий вечір. Скажіть, будь ласка, хто вийшов у переможці виборів у вас? Які очікування? Чи буде другий тур? Це все до вас.
Наталю, вітаю. Основна інтрига в Івано-Франківську – хто посяде крісло міського голови. Е, наразі маємо одинадцять кандидатів, але з початку виборчих перегонів було чотири фаворити. Це Олександр Шевченко, чинний депутат Верховної Ради України, раніше керував туристичним комплексом «Буковель». Ігор Насалик, також чинний нардеп, раніше був міським головою Калуша. Віктор Анушкевичус, чинний мер Івано-Франківська, та Руслан Марцинків, він очолює міську «Свободу». В Івано-Франківську були проведені два екзитполи – місцевою агенцією новин «Фіртка» та Центром соціальних та маркетингових досліджень «Соціс». Загалом їхні результати схожі. Лідирує Насалик, далі по низхідній – Марцинків, Шевченко та Анушкевичус. Результати екзитполу від «Соцісу», тобто дані начебто незалежного опитування виборців, озвучив вже лідер перегонів Ігор Насалик, який балотується від блоку Петра Порошенка.
Перше, що означає, що обов'язково буде другий тур, і буде основна боротьба розгорнеться в другому турі. Е, інше, що ми до того робили також опитування, і вони практично десь в межах е, тої похибки, яка розглядалася. Хто буде другим, ну це визначить безпосередньо вже голосування, підрахунок голосів.
Активність виборців, активність виборців Івано-Франківську виявилася прогнозована невеликою – лише сорок вісім відсотків. Надзвичайних ексцесів під час голосування на виборчих дільницях не було. Серед виявлених порушень як незначні, наприклад, недостатня кількість інформації про кандидатів на виборчих дільницях, так і такі, що можуть повпливати на кінцевий результат виборів – від агітації за кандидатів до спроб підкупу виборців. Ну але, звичайно, зараз найбільше непокоєння викликає можливість фальсифікації підрахунку голосів.
Ми готува- готуємося до того, що може бути або фальсифікована кількість виборців, що можуть проголосувати, що може відбуватися вкидка в бюлетенів. Готуємося до того, що можуть бути якісь спроби зриву, так як, скажімо, як коли комісія відмовиться підписати протокол про підрахунок голосів. Це в кращому разі, в гіршому разі, коли комісія взагалі саботує і покине виборчу дільницю.
Щоправда, наразі інформації про якісь фальсифікації немає. Наталю.
Дякую, Алло. Отже, Алла Пас з Івано-Франківська. Там неминучий другий тур, що стосується мерів. Ну, а що стосується міської ради, то туди проходять п'ять партій – «Свобода», «Солідарність», «Самопоміч», «УКРОП» і «Батьківщина». Алло, дякую.